Теми дня в етері ТВА у студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Зазвичай о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає, і кореспонденти ТВА вже готові розповісти про головні події міста та Буковинського краю станом на п'ятницю, 6 жовтня. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 590 доба широкомасштабної війни, яку розгорнула Росія проти нашої держави. Зранку 6 жовтня під прицілом ворога вкотре опинився Харків. Росіяни атакували виключно цивільну інфраструктуру міста. Є влучання у два багатоквартирних будинки та триповерховий житловий дім. Відомо про загиблих та поранених, серед них діти.
Протягом минулої доби відбулося 37 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, Російська Федерація атакувала Україну 29 ударними БПЛА типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Протиповітряною обороною знищено 24 ворожих шахеди. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Сержанту Романчуку Сергію, воїну військової частини А-4007, останню шану віддали на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Вони стали на захист нашої держави з перших днів вторгнення росіян на українські території 9 років тому. Але їх рідний дім досі знаходиться під окупацією. З 2018 року в Україні діє постанова про забезпечення житлом воїнів, які протистояли ворогу та одночасно були внутрішньо переміщеними особами. Детальніше про те, як втілюють в життя правовий акт Кабміну у Чернівецькій області, розповідаємо далі.
Відважні захисники незалежності та територіальної цілісності України, які фактично втратили свої домівки. Внаслідок російського вторгнення в Україну у 2014 році учасники АТО, які мешкали на захоплених територіях, опинилися на роздоріжжі.
В батальйоні «Айдар» на 14 рік було 117 осіб. Це ті хлопці і дівчата, які до початку війни мешкали на той території, яку захопили.
І їм нікуди було повертатися. Коли вони звільнялися з лав Збройних сил України, вони ставали перед вибором, їм треба було кудись їхати. Всі роз'їхались по країні, хтось виїхав за межі.
Такі обставини спонукали Миколу Грекова шукати вихід з цієї ситуації у Верховній Раді України. Серед тих, хто перший відгукнувся на цю проблему, був нардеп Максим Бурбак, член профільного комітету, який у сьомому скликанні парламенту займався проблемами учасників бойових дій у зоні АТО. Тоді ж розпочалося створення державної програми для виділення бюджетних коштів на придбання житла для учасників антитерористичної операції, які також були внутрішньо переміщеними особами. У 2018 році відповідну постанову підписав Кабінет міністрів.
Да, на всю Україну. Якщо порівнювати з тим, що взагалі нічого не виділяли. Завдячуючи ініціативі Миколи Грекова, я вніс зміни в діюче законодавство, і ми прописали такий юридичний термін «учасник АТО – внутрішньо переміщена особа», тому що такого терміну не було, і ця категорія осіб не мала права купувати житло.
У бюджеті 2018 року виділили 25 мільйонів гривень на виконання постанови, а ще через рік – 250 мільйонів гривень.
Хочу похвалити, не часто це роблю депутатів нинішнього скликання, але цю програму продовжено, як і суттєве збільшене фінансування, і знаю, що цього року передбачається сума понад 2 мільярди гривень. Під час відсічі збройної агресії рашистів ми розуміємо, що ця категорія людей збільшується. Прикро, але так воно є. І тому держава повинна збільшувати фінансування.
У 2017-2018 роках у Чернівецькій області на облік стало 14 осіб з подвійним статусом – учасника АТО та внутрішньо переміщеної особи.
Зберігаються і той перерахунок, який вони звернулися цього року, коли було дійсно відомо, що ми отримуємо ці.
Цього року держава виділила для них 12 мільйонів гривень. Ці кошти розподілили між 5 родинами.
Тому, відповідно, дані кошти були перераховані їм на спеціальні рахунки, відповідно до сум, які визначаються спеціальними комісіями при органах місцевого самоврядування або при районних військових адміністраціях. І тоді вже сама особа визначає, куди хоче витрачати ці кошти, де хоче придбавати житло. Вона має право так само додавати власні кошти, якщо хоче більшу площу.
Окрім того, держава також виділила кошти і для осіб, які перебували на такому обліку на місцях свого проживання, але через широкомасштабне вторгнення були змушені покинути свій дім та переїхати на Буковину. Для них на область виділили понад 8 мільйонів гривень, а отримали їх 4 родини.
Не можна сказати, в принципі, що це повторно, їм перепризначалось. Тобто таким особам довелося звернутися до місцевих комісій при сільських, селищних, міських радах, а також при районних адміністраціях. І після цього, яким здійснюють такі нарахування, визначається нова сума.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Підготовка чернівців до опалювального сезону, відкриття нових амбулаторій, перспективи відновлення зруйнованого будинку на Руській. Чернівецький міський голова підбив підсумки діяльності міста під час чергової прес-конференції. Отож, коли частина однієї з найстаріших вулиць Чернівців буде доступною для курсування громадського транспорту, наскільки комунальники міста готові до зими та чому міська поліклініка номер 3 працюватиме у двох приміщеннях, розповідаємо уже за мить. Незабаром у Чернівцях з'являться ще дві амбулаторії. Їх відкриває міська поліклініка номер 3 Чернівецької міської ради, яка з листопада 2023 року працюватиме в двох приміщеннях – на вулиці Південно-Кільцевій та Головній.
Мова йде за поліклініку третю, яка знаходилася увесь час в приміщенні кварцу, і місто оплачувало кошти за оренду приміщення. Так як ви знаєте, що один із власників заводу «Кварц» то має російське походження, ну і сам із Буковини, але довгий час жив у Росії, то колись це було прийнято рішення, маючи своє власне приміщення, звідти з'їхати і переїхати в друге.
Амбулаторії відремонтували за кошти поліклініки, грантові гроші та міського бюджету. Та, що на Південно-Кільцевій 31, відремонтована за кошти поліклініки. Ремонт обійшовся у майже 2 мільйона гривень. Допомогло й місто, виділивши орієнтовно 400 тисяч гривень. Друга амбулаторія поліклініки номер 3 знаходиться поблизу, по вулиці Головній, 218. Це приміщення відремонтували за грантові кошти проєкту «Невко», а обійшлися роботи у 457 тисяч євро, каже Роман Клічук.
Я сподіваюся те, що до 1 листопада не відкриється вже і прийматимуть своїх пацієнтів.
Зокрема, на вулиці Руській, 6 у Чернівцях фактично демонтували будинок, де 20 вересня цього року обвалилася значна частина стіни, у зв'язку з чим рух транспорту на частині вулиці обмежений. Отож, Чернівецьке тролейбусне управління розпочинає монтувати нові опори та контактну мережу для живлення електротранспорту. Після цього зможуть відновити рух тролейбусів номер 2 та номер 4. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тиждень, каже міський голова.
У зв'язку з тим, що електричні лінії до тролейбусу, вони приєднані до фасаду будинку, який знесли, то, ну, відповідно, ще піде час на встановлення стовба, там, щоб ці провода для тролейбусів їх там зафіксувати. Я думаю, що протягом наступного тижня ми відкриємо вулицю Руську.
Зокрема, у місті активно триває підготовка і до опалювального сезону. Станом на початок жовтня комунальне підприємство вже готове на 95%. А ось коли його планують розпочати, залежить від погодних умов. Зазвичай, коли середньодобова температура повітря становитиме нижче плюс 8 градусів протягом 3 днів.
Котельні готові в плані того, що є генератори на всі котельні, особливо на великі, на майже всі котельні.
Готовність на попередньому на конференції, тому говорили, що вже на 95%, але в принципі то ми вкладаємося в графік і будемо готові. Я сподіваюся, ми молимося всі, щоб зима була теплою.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Майже півсотні військовозобов'язаних чоловіків протягом тижня намагалися у незаконний спосіб перетнути державний рубіж. Так, з початку тижня на кордоні з Молдовою та Румунією буковинські прикордонники припинили 27 випадків незаконного перетину рубежу та затримали 40 правопорушників. 30 чоловіків призовного віку виявили на контрольних постах під час перевірки документів у громадян, які на автівках та рейсових автобусах прямували до кордону. Затримані чоловіки не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння, а згодом зізналися про намір незаконно потрапити до сусідніх країн. Усіх правопорушників доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності. До 10 років позбавлення волі загрожує буковинцю, який зберігав та збував наркотики. Правопорушником виявився 35-річний житель селища Кельменці. У результаті проведення обшуку у чоловіка працівники поліції вилучили згортки фольги із речовинами, схожими на наркотики. Згідно з висновками експертів, у своєму складі вони містять психотропну речовину, обіг якої обмежено – амфетамін та канабіс – особливо небезпечний наркотичний засіб. За вчинення протиправних дій буковинцю загрожує позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Задля збереження нашої історії новий модуль геопорталу презентували у Чернівцях. Присвячений він охороні культурної спадщини. Представили його під час експертної дискусії, організованої спільно з антикорупційною ініціативою ЄС. Разом з європейськими експертами говорили про збереження історичної забудови. Подробиці далі.
Як вберегти історичну забудову Чернівців, як проводити реставрацію, регенерацію, як організовувати нове будівництво – всі ці теми обговорювали під час фахової дискусії із залученням міжнародних експертів. Одним із кроків на шляху збереження історичної спадщини міста обіцяє стати новий модуль геопорталу Чернівців, який відтепер доступний усім городянам.
У нас є програми по збереженню
Your city, you have more than 700 what is called architectural monuments that is registered in the state register.
Чернівці має понад 700 об'єктів, які є в списку культурної спадщини, і це вагомий чинник і знак, що чому саме тут буде імплементована саме ця система.
A really big figure, and it shows something about the city we are in today.
які зайшли в центр міста і ті
Тут зібрана уся інформація про об'єкти культурної спадщини, які перебувають на обліку, інформаційні фасадні вивіски, історичні ареали, зонування та охоронні договори, розповідає керівниця управління охорони культурної спадщини Вікторія Діденко.
культурної спадщини. Наш модуль допоможе усім мешканцям, користувачам об'єктів культурної спадщини в місті взнати, що це за об'єкт. Цей модуль ми постійно будемо наповнювати. Це, скажімо, такий живий організм, який Ну, завжди ми щодня будемо вносити туди зміни.
Також в Чернівцях зберігається пам'ятка, яка внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Мова йде про перлину Буковини – Національний університет імені Юрія Федьковича.
Цілком зрозуміло включення, це дуже добре. Те, що ми там перебуваємо з 2011 року у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це надзвичайно гонорово. Гонорово для університету, для міста, для України, але це й накладає на нас надзвичайно велику відповідальність за охорону і збереження зазначеного об'єкту. І тому університет намагається все зробити для того, що якнайкраще презентувати безпосередньо наш об'єкт всесвітньої спадщини як нашим краянам, як українцям, так і численним зарубіжним гостям.
Місто усіма силами намагається привести до належного стану історичні будівлі. Також діє програма щодо збереження об'єктів культурної спадщини, розповідає Вікторія Діденко.
Багато зараз мешканців нарікають на те, що об'єкти знаходяться в незадовільному стані. Так, це наша реальність сьогоднішня. Об'єкти центральної частини міста – це ті будинки, яким вже в більшості за 100 років, і вони вже мають свій фізичний знос. У нас є програми по збереженню об'єктів культурної спадщини, програми співфінансування, де Чернівецька міська рада фінансує левову частку, це 70%, а в разі, якщо це є будівля пам'яткою архітектури, то 90% від загальної суми кошторису.
Що ж стосується геопорталу, то поступово його будуть наповнювати необхідною інформацією, аби якомога більше людей дізнались про пам'ятки культури та історії Чернівців. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.